Ну що, друзі, настав вересень місяць. Це означає, що водичка потрошку стає холоднішою і наша трофейна риба починає відходити від берега далі. Але це не означає, що нам менше хочеться її ловити. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на лінійку фідерів «Легенда», які призначені для того, щоб ловити рибу максимально далеко. Лінійка складається з 5 вудлищ. Найкоротша модель – це вудлище довжиною 3,60 метра. Він є в двох варіантах з тестом 100 та 150 грамів. Фідер в довжині 3,90 також є в двох варіантів з таким самим тестом 100 та 150 грамів. Фідери даної лінійки я рекомендую використовувати на річках з помірною течією або на великих водосховищах. І найдальнобійніший представник цієї лінійки – це фідер довжиною 4,20. Має жорсткий бланк, найдовше руків'я та тест 150 грамів. Це вудлище просто створено для подолання дистанцій 100 плюс метрів. Кожен з цих фідерів ви можете придбати в наших фізичних магазинах «Флагман» або в інтернет-магазині flagman.ua.